Король Данило Романович – перший і єдиний король Русі. Народився 1201 року, син київського князя Романа Великого. У дитинстві втратив батька й ріс при дворі угорського короля. Боровся за владу в Галичі, розгромив боярську опозицію та своїх суперників у битві під Ярославом. Після монгольської навали визнав зверхність Орди, але намагався створити антимонгольську коаліцію. Прийняв королівську корону з рук папи Інокентія IV у 1253 році. Це була спроба залучити Захід до боротьби з татарами. Укріплював державу, проводив реформи, будував фортеці та церкви. Його правління стало вершиною могутності Русі XIII століття.